Перші місцеві вибори на Хмельниччині відбулися в двадцяти двох об'єднаних тергромадах. Це більш як у двох сотнях сільських, селищних і міських радах. Незабаром ці суб'єкти місцевого самоврядування зникнуть, та хвилюватися подолянам немає про що.
В кожній там місті, де була раніше сільська рада, залишається на посаді виконуючий обов'язки старости, який є посадовою особою органу місцевого самоврядування, але вже новоутвореної об'єднаної громади. І він має всі ті права, які має посадова особа органу місцевого самоврядування. Тобто він зможе надавати довідки, видавати виписки.
Здійснюватимуть повноваження колишніх голів рад, тимчасово виконуючі обов'язки старости, котрі, до речі, повноважень матимуть більше, поки громада не обере собі першого старосту. Конкретної ж дати виборів поки що не визначили.
Вибори старост оголошуються об'єднаною територіальною громадою, але термін, тобто дата, призначається Центральною виборчою комісією. Це буде насправді не раніше березня місяця.
Нині ж у чотирьох тергромадах відбулися перші сесії. Саме вони стають початком ліквідації старих рад. Та процес становлення нової владної структури – справа не одного дня.
Процедура ліквідації сільських рад починається після проведення першої сесії. Тобто до першої сесії ще працює на роботі і голова, і секретар, і всі решта. Що стосується решти працівників, то вони, оскільки це є ліквідація, вони попереджуються про звільнення, на ще два місяці працюють на роботі, а далі вже голова громади буде приймати рішення.
За законом перші сесії тергромад мають відбутися вже до п'ятого грудня. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.